Армія нескорених під такою назвою жителям громади та міста у музеї історії Надвірнянщини презентували банерну виставку. Підготували її працівники Івано-Франківського музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. На банерах зображено місцеві постаті армії ОУН-УПА, їхній побут та боротьба за незалежність України. Частина світлин з приватних колекцій, які досі не були відомі широкому загалу.
Ми, для прикладу, не брали відомі постаті Української повстанської армії, такі як Роман Шухевич, а більше звернули увагу безпосередньо на місцевих діячів Української повстанської армії, продемонстрували чітку структуру на території області, показали також повстанський побут, доволі часто ми про нього мало забуваємо, про військову підготовку, пропагандивну роботу, яку виконувала Українська повстанська армія на території області чи під час рейдів у сусідній області або в сусідні країни, для прикладу, рейд у Румунію.
За словами Ярослава Коретчука, банерна виставка є мандрівною. Далі вона помандрує по закладах культури та освіти.
В ході програми було передбачено виготовлення шести комплектів цієї банерної виставки, адже в нас сьогодні шість районів діє на території області, і відповідно кожен район отримав ось таку банерну виставку, щоб вона була мандрівною серед громад того чи іншого району. І, звичайно, сьогодні вже в декількох районах вона презентована і є вже на сьогодні мандрівною.
На сьогодні є надзвичайно актуальною тема Української повстанської армії, зазначає директор музею визвольної боротьби Ярослав Коретчук, адже сучасні воїни нищать московського окупанта часто під знаменами червоно-чорного стягу.
Теперішні наші захисники доволі часто йдуть у бій під червоним чорним прапором. Так? Збройні сили України, для прикладу, взяли за основу собі гімн Організації українських націоналістів. Тобто ми бачимо про те, що дух, ідеї, історія Української повстанської армії проникла у сучасні Збройні сили. Багато сучасних захисників виховувалося на прикладах самопосвяти і героїзму вояків Української повстанської армії.
Банерну виставку «Армія нескорених» відвідали місцеві краєзнавці, історики та ті, кому не байдуже українське минуле та майбутнє. Серед них і Іван Кметюк. Чоловік роками досліджує героїчний шлях Української повстанської армії.
На цих банерах якраз надвірнянці мають побачити той героїчний і неповторний шлях, який пройшла армія, яку називали нескорених. Саме двадцяте століття, яке було століття, яке змінило карту світу, виникли нові держави, кануло в небуття імперії і волелюбний український народ на захист організації українських націоналістів. На території нашого краю було три тактичні відтинки. Чорний ліс Станіславівський, двадцять другий, двадцять перший Коломийщина, Гуцульщина і двадцять третій тактичний відтинок Магура.
Командиром двадцять першого тактичного відтинку Магура був наш земляк, командир, сотник Петро Мельник, він же Хмара. Пізніше він став, він перед цим був, перед цим був все своє свідоме життя присвятив боротьбі за визволення України.
Після року повномасштабного вторгнення Росії на територію України суспільство активніше цікавиться діяльністю ОУН-УПА. вісімдесят відсотків українців вважають воїнів-повстанців борцями за незалежність України. Для порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому році таких українців було тридцять відсотків.
І от тепер час повномасштабної агресії, саме ті хлопці, які на Сході, хто би міг подумати, що на безкраїх донецьких степах буде лунати заклич на бандерівське «Слава Україні, героям слава». Сказали би, цього не може бути. Це скоріше кінець світу буде, хіба що Дніпро поверне свої води назад або Дунай. А воно сьогодні є. Від Карпат, від донецьких степів золотистих до далеких карпатських плаїв. Не, ну, ці, оці заклики линуть «Слава Україні, героям слава!» І нове покоління українських борців. Вас під керівництвом талановитого полководця нашого українського, це дійсно Залужного, якраз армія українська збройна. Не президенти, ні Верховна Рада, ні уряд будуть рішати, ні, ні ПАРЕ, ні О Б С Є, ні навіть ООН не буде рішати. А саме героїзм наших хлопців, які мають рівнятися на цих хлопців, які в сорокові, п'ятдесяті роки виборювали українську державу. То, що не вдалося зробити дідам і батькам, якраз зробить це нове покоління. Я вірю, що воно це зробить. Україна була, є і буде.